Улюблені во Христі, дорогі брати і сестри, вітаю вас з святом Покрова Божої Матері. Пресвята Богородиця покриває наш край і кожного з нас, хто її шанує, кожну сім'ю своїм чесним омофором, покриває ваших дітей, ваших чоловіків, ваших родичів, які зараз, можливо, в таких загрозливих життєвих обставинах, можливо, хтось в окопі, можливо, за кимось полює через, через окуляр снайпер ворожий. Але якщо ви шануєте Божу Матір, якщо ви звертаєтеся до неї, простягаєте до неї руки і відчуваєте до неї ту любов, яку ми повинні відчувати, як до власної матері, тому що е, Богородиця усиновила людство через Іоанна Богослова, там це сталося на Голгофі. Якщо от є таке родинне відчуття, то, звичайно, воно не надаремне, воно взаємне. І ця взаємність не тільки простягається, любов Божої Матері до вас, але до, до всієї вашої родини. Тому що Матір Божа береже не тільки вас, але й те, те, що ви любите, ваш, ваш оточуючий світ, в якому ви живете. Бачите, на Україні дуже багато храмів на честь Пресвятої Богородиці, і саме на честь Покрова Пресвятої Богородиці. Іноді буває, що в селі навіть по два храми присвячені Богородиці. І ніде, ні в якій країні так не почитають Богородицю, не почитали, як на Україні, ні в якій країні. І цьому свідчить, це підкреслюється тим, що дуже багато храмів, каплиці, храми. Якщо ви будете їхати на Західній Україні, ви побачите, що на кожному кроці стоїть каплиця, вас зустрічають ікони Божої Матері, і в кожній домівці також дуже багато ікон Божої Матері. І на Україні дуже багато чудодійних ікон Божої Матері. Це свято Покрови пов'язано з чудесним спасінням міста Константинополя, коли його оточили розбійники. Ну, можна сказати, розбійниками були наші земляки. Вони, вони на човнах е, приплили з України і вирішили приступом взяти місто Константинополь, яке тоді на той час було без війська. Наші земляки, наші пращури підгадали так, щоб от місто залишилося без гарнізону військового. Ну, нападемо на місто і розграбуємо його. Але наші українці тоді були ще ідолопоклонниками, язичниками, нехрещеними. І займалися розбійництвом фактично, і грабували християнські міста. Ось так вони хотіли пограбувати місто Константинополь. Але в місті Константинополі був патріарх Фотій. І ось він взяв ризу Божої Матері Взяв ризу Божої Матері і опустив цю ризу в море. І море закипіло, море забурлило, і всі чайки, оці козацькі, язицькі чайки, всі в морі порозбивалися, і флот наш потерпів таку поразку, таку катастрофу. Їм не вдалося захопити місто. Але перед цим сталося ще одне чудо. Люди від такої небезпеки, від такої тривоги, яка тоді звучала по всьому місту, вороги оточили місто, зібралися в великому храмі, в Влахернському храмі, де, де була риза Божої Матері. Її такий великий покров, в якому вона ходила, червоний. І ось святий, святий Андрій, наш земляк, до речі, Христа ради Юродивий, а також і учень Епіфаній, побачили, що Матір Божа покриває людей своїм покривалом, таким материнським, таким служебним, таким богослужебним покривалом всіх покриває. Ось. Я на цьому місці був, був в Константинополі, і нас привели отець Миколай з Афона, генералов, привів мене на це місце і показав, а там зараз садок такий, великий садок, отут був Влахернський храм, каже, тут великий храм, і тут явилася Матір Божа і покрила всіх людей чесним своїм омофором. Я от так став, дійсно уявив собі, який це ж храм був такий величний, де ж тут Матір Божа стояла. І дійсно така велич, хоч в тій природі хоч стін немає, але оця велич, ця благодать, ця радість, вона на тому місці, де явилася Божа Матір, покрила людей, вона, вона відчувається. Ну і дійсно зовсім недалеко від того місця і знаходиться протока, Босфор знаходиться. І можна собі уявити, що патріарх взяв оцю ризу потім і поніс її до моря, і краєчок ризи тільки опустив в море, і зразу сталася буря, яка порозбивала ворожі такі християни, ворожі кораблі, які повинні були розорити, і військо повинно було розорити християн. Ось така подія зв'язана, пов'язана з покровом Божої Матері. Ну, а так як, знаєте, у Ісуса Христа немає ні грека, ні єврея, ні українця, немає, немає ні англійця, ні француза. Всі християни. Всі християни, розумієте? Тому е, ми не розділяємо, що це сталося в Греції, що це сталося давно. Це і сьогодні стається з нами. Пресвята Богородиця, якщо люди збираються в храмі, якщо моляться, взивають до неї, покриває всіх невидимо своїм таким покровом благодатним. Покриває, в даному випадку покриває від ракет, від дронів покриває, від куль покриває, від нечистої сили, від демонів, від колдовства і чародійства. Матір Божа всіх покриває. Хто збирається в храмі, щоб соборно звернутися до неї, попросити її ласки і захисту. Хай Господь вас всіх благословить і Матір Божа супроводжує вас сьогодні, завтра, на всі дні ваші і ваші родини, покриває чесним своїм омофором. Амінь.